Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні до нашої творчої майстерні Антошка завітав мій друг, жабенятко Квакі. Воно дізналося, що сьогодні я буду діткам розповідати про справжніх живих жабок. І йому стало приємно, що ви цікавитеся їх життям і дбайливо ставитеся до цих маленьких беззахисних створінь. Тож сідайте зручненько. Зараз ми з Квакі вам розповімо, де жабки мешкають та що з ними відбувається взимку. Жабки живуть у воді, і вони взимку впадають в сплячку. Вони зариваються глибше у мул на дні річок або озер, а можуть і скористатися чужою підводною норою. Озерні жаби з пониженням температури опускаються на самісіньке дно озера і ховаються у підводній рослинності. Жабка спить всю зиму. А як же вона дихає під водою, запитаєте ви? А необхідний для підтримки життєдіяльності організму жабки кисень надходить через її шкіру, так як у воді завжди розчинена деяка його кількість. Малята! А давайте зліпимо жабку із пластиліну. Тільки спочатку, як завжди, пограємо пальчиками. Пальчикова гра жабенятко. Я маленьке жабенятко. У ставку живу. Як і ти, моє малятко, воду теж люблю. Мама жабка, тато жабка, плавати навчили. Стрип з листочка на листочок, ква кричу щосили. Ну, а потім стрип в водичку, любо там погратись. Маю дуже гарну звичку кожен день купатись.
Прокидаюся раненько і вмиваю личко. Зубки чищу я швиденько і знову стрип в водичку. Ти іди до мене, друже, будем розважатись. Хочеш, квакати навчу й у ставку купатись. Молодці, малята! Для роботи нам знадобляться дощечка, стека, зубочистка, невеличкі кульки білого, чорного та рожевого пластиліну, а також пластилін темно-зеленого кольору та світло-зеленого кольору. Спочатку нам потрібно шматочок темно-зеленого кольору розділити навпіл. З кожної частинки зробити кульку, а потім її розплескати. І це в нас будуть два листочка водяної лілії.
Кре-ке, кре-ке-ке, як жартує жабка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Як стрибає жабка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква.
З'єднуємо їх та відкладаємо вбік. Тепер беремо світло-зелений пластилін. Стекою відрізаємо від нього три невеличких шматочка. З цих двох шматочків ми зробимо лапки жабці, а той один трішечки більший, з нього будуть потім очі. А той шматочок пластиліну, який в нас залишився, з нього ми будемо робити тулуб жабки. Малесенькі шматочки, які ми щойно відрізали, ділимо на три рівних частинки. Це будуть лапки жабки. Потім з цих шматочків ми також скатаємо кульки.
Жабка. Кум-кум-кум, кум-кум-кум. Як дрімає жабка. Кре-ке-ке, Кре-ке-ке, як моргає жабка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква,
Лапки готові.
ха-ха-ха.
Тепер нам потрібно зробити жабці очі. Для цього шматочок пластиліну, який в нас залишився,
Ділимо на дві частинки і так само на долонці або на дошці пальчиком скочуємо кульку.
Стрибає. Як говорить жабка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Як співає жабка. Кум-кум-кум, кум-кум-кум. Як радіє жабка. Кре-ке-ке, кре-ке-ке. Як жартує жабка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Як стрибає жабка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Як танцює жабка. Кум-кум-кум, кум-кум-кум. Як ганяє жабка. Кре-ке-ке, кре-ке-ке. Як пірнає жабка. Хе-хе-хе, хе-хе-хе. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке, ха-ха-ха. Ква-ква-ква, кум-кум-кум, кре-ке-ке,
всі деталі гарненько притискаємо,
кре-ке-ке, ха-ха-ха.
зубочисткою робимо жабці носик та ротик. А з рожевого пластиліну ми зробимо жабці рум'яні щічки.
Як ласує жабка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Як наїлась жабка.
Посадимо жабку на квіточку, і буде вона у нас жити.
Як дрімає жабка. Кре-ке-ке, кре-ке-ке. Як моргає жабка. Ха-ха-ха,
Друзі, сьогодні ми з вами ліпили з пластиліну жабенятко. Ми сподіваємося з Квакі, що вам було цікаво з нами. Тож бажаємо вам успіху у виготовленні такої жабки. А нам вже час прощатися. Тож до нових цікавих зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА. Бувайте, малята! До побачення!
Друзі, ваші подобайки.